Так, друзья, всем привет. Начали ми вже косовицю. Косимо пшеничку. Тільки края обходимо. Ну, така пшеничка. Ось тут. Непогано так. Вроді би сипе, ну, для цього года нормально, наверное. Бо ми тільки що косили огороди, про, ну, там вообще до тридцятки не натягує, і то може двадцять, если есть. Ну, а тут, а, не знаю. Быстро не йду, конечно. Сейчас, оце чотири кілометри от сейчас дав. Ну, маса вроді би є, це шестипала. Оце. А там кусочок Богдани. Вітер у мене шістсот п'ятдесят, обороти барабана вісімсот поставили цей раз. Такий вентилятор поставили, кондиціонер не заправлений, вентилятор через повербанк. Ну, нормально. Воздух ганяє. Давненько відео не виходило. Там займалися то кавунами, то кабачки там. Ну, зніму теж відео, трошки розетувалися. Та і сіно пресували людям і собі. Ну, короче, роботи валом було. Не було щось такого знімати. Це вже виїхали на косовицю. Поміняли фільтра, масла. Поміняли ще подшипники в бункері. То, що в тому году навернулися. Фільтра, конечно, подорожали всі, ну, такі ціни. Ось очки Богдана якраз заїхали. Ну, воно ще тут ще степало, бо по кругу шестипала трохи не хватило, ось очки вона. І отут ще в нас Богдана. Давалося при посіві сто кілограм і до ста хай. І підкармлювали десь сто п'ятдесят кілограм. Ну, морози пройшли, звісно, на серйозні були. Побили її такими плішаями. На огородах так вообще не знаю. Ну, а так косимо.
Потихеньку. Ну, зараз вийду вже сюди, бо я по кругу ходив, а це вже розкосив трохи край. Будемо на длинні зараз туди ходити наверх, як должно бути. Тоже підзніму, покажу, бо зараз треба розворачуватися. Собаки тут повитаптували з ферми. Ну, це таке вже. Отакі діла. Ну, зараз розвернуся і ще підзніму напряму, як буде. Так, почав ходити на длинні. Отака пшениця тут. Ну, вроді би непогано, може би, може й тридцять п'ять сипе. Видно, де Богдана, ото он шестипала. Ну, а так, косимо. Подсолнухи в цьому году, конечно, капець. Пшениця теж. Ну, такий год, не сильно. <coughs> Влаги немає. А тут морозом приморозило. Ну нічого. Що єсть, то єсть. Сьогодні обкосимося, оце остання машина. Обкосив, трошки покосим, а завтра будемо пекти цей кусок. Тут двадцять чотири гектара. Потихеньку скосимо. Тут недалеко возить до складів. Та і не сипе воно по п'ятдесят. Я думаю, тридцять п'ять до сорока, не більше. Десь і є воно, звісно. Косив оту пшеницю посівну ліст. Та, фігня фігньою. Еліта там, всі діла. Ні, не, не підійшла вона нам, воно померзло все. Вроді така серйозна стояла, колоски отакенні.
Каж- Там шість рядів, в кожному ряду, ну, в ряду було по десять зернин, должно було бути. Такі вроді би, а либо мороз його приморозив, либо я не знаю. Отакі діла. Поки настроїли комбайн, поки туди-сюди, я ж кажу, блін. Ну нічого. Нам косить небагато, сорок чим-то гектар. А потім може на калими ще, якщо будуть. Ну а так, косимо. Я ж кажу, вентилятори поставили, ну нормально. Три штуки обдуває, і хто збоку буває сидить, теж дує на нього. І на мене, ну, нормально, можна. Ну от я сидю нормально. То було жарче набагато, а це воздух ганяє, пойдет. У нас, блін, в обід, ну, в час пік хай, з дванадцяти там до трьох, п'ятдесят градусів на градуснику було. Це капець просто. Спека страшна. Отакі діла. Ну, друзі, будемо заканчивать на цьому відео. Як будемо вже там, теж зніму нове і покажу. Будемо заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.